Я обожнюю функцію розшифровки голосових у Телеграмі, але я не готовий тільки за це платити 4 долари на місяць. Тому зробив бот, який розшифровує будь-які голосові, а також відеокружечки та короткі відео в більшості форматів. Причому не тільки Telegram, їх можна форварднути в бот із WhatsApp, із Viber, і він їх все одно розшифрує. І якість буде краща, ніж у платної версії Telegram при цьому. От спробую розшифрувати одне своє аудіо. Хоча насправді іноді, коли я говорю, то якість розшифровки падає, тому що я говорю нерозбірливо або на вулиці, але, як правило, все дуже добре і чітко розшифровує. Особливо, якщо порівнювати з тим, ну, як робить це преміумна версія Телеграму, вона вже дуже застаріла, як на мене. Тепер форварднемо це повідомлення в бот і чекаємо на результат. Що ж, вийшло непогано. Тепер переозвучимо голосом AI.
Хоча насправді іноді, коли я говорю, то якість розшифровки падає, тому що я говорю нерозбірливо або на вулиці, але, як правило, все дуже добре і чітко розшифровує, особливо якщо порівнювати з тим, як робиться преміумна версія Telegram, вона вже дуже застаріла, як на мене.
І перекладемо на англійську. І переозвучимо теж.
Although sometimes when I speak, the transcription quality drops because I speak indistinctly or am outside, usually everything is transcribed very well and clearly, especially compared to how it's done in the premium version of Telegram, which seems very outdated to me.
А ще попросимо переписати це як вірш. І озвучимо.
Звичайно, ось ваш вірш. Хоч інколи, коли я говорю, якість падає, бо невиразно мовлю чи на вулиці стою я. Зазвичай все чітко й ясно передається. Телеграму преміум така точність не здається.
Це все коштує якихось токенів, але в рази дешевше за ChatGPT. Мені суми в 150 гривень вистачило на 4 місяці щоденного використання, а я користуюся ним дуже активно. Поповнити можна через WayForPay і тут же насолоджуватися розшифровкою.